Рекордно швидко та у цілковитому порозумінні. Так пройшла 65-та позачергова сесія Дніпропетровської міськради. Не викликали суперечок навіть земельні питання. Звідки така злагода у наших депутатів і на що вони розщедрились цього разу? Сюжет Олени Мандалюк.
Із 120 70 депутатів на місцях. Сесія оголошується відкритою. Розпочинають традиційно із привітань іменинників. Після квітів та овацій до справи. У порядку денному лише 3 питання, два з яких стосуються місцевих податків та зборів.
Рішення прийнято. Дякую.
Депутати звільнили від сплати за землю соціально незахищених дніпропетровців, ветеранів та комунальні підприємства. Також зменшили ставки для великих виробництв.
Льготы касаются и налога на недвижимость, и платы за пользование землей для физических и юридических лиц. Мы сегодня говорили о всех тех, кто собирает деньги в бюджет, кто платит налоги. И это первостепенная задача – облегчить налоговое давление на тех, кто производит продукцию, но прежде всего защитить социальные группы населения.
Проект рішення встановлює мінімальну ставку річної суми орендної плати у розмірі 3%. Закон дозволяє від 3 до 12%. У 2015 році очікується 852 мільйони гривень за плати за землю. За попередніми розрахунками, у 2016 році ці надходження можуть бути збільшені на 133 мільйони гривень.
Третє, останнє питання – безпека. Без заперечень депутати прийняли програму профілактики злочинності у Дніпропетровську. Вже цього року на вулицях обласного центру з'являться додаткові камери відеоспостереження. На них лише у 2015-му з міського бюджету виділять 10 мільйонів гривень. Проект у цілому обійдеться у 30 мільйонів.
За 68. Дякую депутатів міської ради.
Мы приняли изменения в программу для того, чтобы купить порядка 1700 камер, которые будут установлены по всему городу Днепропетровску.
Вже наступна 66-та чергова сесія міськради пройде за тиждень, 22 липня. На ній і мають затвердити фінансування цієї програми. Олена Мандалюк, Олександр Довгань. Деталі.